Ну ось, я ще винна, що він цілими днями спить як сов. Нічого, я тут готую. Перу, прибираю, а він. Ну що ти мовчиш? Постій, а де дитина?
Шома?
Шома, ну звичайно Шома, хіба в нас є інші діти?
Ні.
Одні муки з вами, ти постійно спиш, Шома постійно десь бігає. Ой-ой-ой, а раптом він випадково забрів на горище.
На го, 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 горище!
Прямо в зуби к великому коту Марку. Бідний Шома, що ж робити? Ой-ой-ой, Шома!
Я тут. Що за галас?
Де ти був?
А де мені бути? Гуляв по місту.
Ось бач, Лідіки, він просто гуляв по місту.
У нашому місті з'явилися білі миші.
Білі миші?
Білі миші? Так, білі. А серед них була така молода, красива мишка.
І теж біла?
Як самий свіжий сир. Ні, як щойно випавший сніг.
Білі миші, щойно випавший сніг, зовсім забрехався. Ану за стіл.
Але
Я сказала стіл.
Скоріше сюди, тут пахне сиром.
Ах, батько, це просто нестерпно. Ми вже три години блукаємо по цьому жахливому місту і все марно.
Я ж кажу, ми вже на місці. Запах йде сюди. А ось і двері.
Вона, певно, закрита.
Зараз подивимось.
Що за жахливий день? І навіщо ми тільки втекли від Закаріаша?
Може, повернемося?
Ніколи! Ага, тут є лаз. Зараз подивимося, що там.
Будьте обережні, батько.
Не треба мене лякати, Валентин. Я пішов.
Батько!
Пішов.
Ай-яй-яй, що з нами буде, якщо...
Що якщо?
Якщо наш батько не повернеться?
Як це не повернеться? Чому?
Хто знає, що може чекати його за тими дверима? Фружі, я так боюся.
Заспокойся, Валентине.
Що я казав?
Батько, ну що там?
Сир, Валентин. Там ціла сироварня. Рокфор.
Рокфор?
Ковбасний сир.
Ковбасний сир?
Ковбасний сир?
Так увійдемо. Чого ми стоїмо?
Не метушіться. Є тут одна загвіздка.
Яка?
У цій сироварні живе одна сіра мишача сім'я.
Сірі миші? І з цими сірими мишами ви збираєтесь жити під одним дахом? З сірими мишами?
Що ж робити? Треба десь жити. За мною.
Дякую, мамо.
Ой, от.
Де?
Ось там, Мартон, це білі миші.
Заспокойся, Лідіки. Завжди тобі всякі жахи вважаються, а все через те, що ти занадто багато їси. Білих мишей не існує.
Добрий вечір.
А це мій син Валентин.
Привіт. Хочеш сиру, Фрузі? Сідай.
З задоволенням.
Мартон, зроби що-небудь.
Добрий вечір.
Не те, не те, скажемо, що по-перше, нам нема про що розмовляти з білими мишами. По-друге, ми вечеряємо. А по-третє, ми не любимо гостей, а тим паче незваних.
Ви неправильно зрозуміли. Ми зовсім не в гості прийшли. Ми вирішили теж тут оселитися.
Мартон, ну що ти стоїш? Вижени їх завжди, а то я за себе не відповідаю.
Ну що ж, поговорили і досить. Я більше не збираюся вислуховувати усякі дурниці. Маю честь повідомити вам, що віднині права половина цієї сироварні буде належати нам.
Що?
Якщо вам не подобається наше сусідство, можете переселятися в інше місце.
Хто там?
Це я, Шома.
Зачекай, зараз вийду. Так, значить, тебе звати Шома?
Ну, начебто так.
Ой, хто це? І ти так спокійно про це говориш? Біжимо!
Не треба нікуди бігти.
Але тато мені казав, що від кішок та котів треба триматися якомога далі. Сховаємося, доки не пізно.
Да не метушися ти, не стрибай. Все-таки миша не блоха.
Саме тому мені і страшно. Шома, я починаю тебе боятися. Ти не боїшся котів?
Хто тобі сказав, що не боюсь? Дуже боюсь. Але скільки ми тут живемо, він ще жодного разу не спускався вниз.
Дивний кіт.
Дуже дивний. А знаєш, як його звати? Великий кіт Мах. Ось ця драбина веде туди, на горище.
Ця?
Саме ця. Обіцяй мені, що ти ніколи жодного разу не ступиш на цю драбину.
Обіцяю. А чому це для тебе так важливо?
Тому що? Тому що ти мені дуже подобаєшся.
І ти мені теж подобаєшся.
Фрузі, давай потанцюємо.
Що? Та ти що? Всі ж сплять.
Нічого, дивись.
Що?
Місяць посміхається.
О, а що потрібно нашій новій сусідці?
Бачите, Шома і я.
Як, як ти сказала, що моя? Да що у вас спільного?
Мамо!
Мовчи, не перебивай. Навіщо тобі ціла, ця білоручка? Я тебе запитую, невже в нашій місцевості мало порядочних сірих мишей?
О, якщо хочете знати, ваш син перший до нас прийшов. Ні, я так більше не можу. Батьку, батьку.
Що сталося, Валентине?
Ваша донька.
Що з моєю донькою?
Це...
Доброї ночі.
Дуже добре, вони тут мене ображають, а ти, а ти з ним вітаєшся, вижени їх зараз же.
Попереджую вас, в мене гострі зуби, та я вмію за себе постояти.
Ну, це ми зараз побачимо.
Ах, батьку, вона вас вдарила.
Маша, ну що ти стоїш, як, як опудало гроне? Мене тут б'ють, як народу роззяв.
Все, я так більше не можу. Пропади воно пропадом все життя. Зараз же піду до великого кота Мага, а там будь-що буде. Пробач мене, Шома, не згадуй лихом. Ой, це великий кіт Маг. Ах, була не була.
Ой, а ти що тут робиш, Фружі? Ще жодна миш не посміла ступити сюди.
Звідки тобі відоме моє ім'я?
Великий кіт Маг знає все. Хм, і не став дурних питань, а то я можу розгніватися і проковтнути тебе ненароком. Так що за печаль в тебе?
Шома.
Сірий Шома?
Сірий, в том то й справа.
Хм, я тебе слухаю.
О, великий кіт Маг, перетвори мене на сіру мишу.
Що ж, справа смаку, але я не вважаю, що це перетворення доставить тобі багато радості. Я не впевнений, що краще бути бі- сірою мишею, аніж білою.
Ах, я тепер на все згодна, тільки би скоріше.
Заплющ очі сильніше. Дев'ять, десять, п'ять, чотири. Перетворишся на сіру. Вуаля!
Дякую тобі, великий кіт Маг.
Ні за що.
Запам'ятай на прощанню давню кошачу мудрість. Кішка другий раз миш не упустить. А тепер геть звідси, щоб я тебе не бачив.
Моя подяка.
О, великий кіт Маг, з'їж мене, будь ласка.
Ніколи мені займатися такими дурницями. Якщо хочеш, давай тебе швиденько перетворю на біле мишеня і розійдемось по-доброму.
А це можливо? О, великий кіт Маг, ти просто читаєш мої думки.
Заплющ очі. Сильніше, сильніше.
Моя подяка не має меж.
Ніколи мені тут з мишами теревенити. Запам'ятай як слід, кішка другий раз миш не опустить. Зрозумів?
Так!
Ех, що за дурні мишенята?
Добрий вечір.
Угу. Батьку, ви тільки подивіться на вашу доньку. Ну, ходімо. Допоможіть батьку і принесіть пральний порошок.
Пустіть мене, пустіть, досить!
Ой!
Ой!
Жах! Що за манери? Як у невихованої сірої миші!
Батько, можливо, я помиляюся, але в мене таке відчуття, що це не фружі.
Зараз я перевірю. Довірся мені. Як звали твого прадіда?
Не знаю і знати не хочу.
Не бачено! Не знає і знати не хоче. Тепер я бачу, що це не моя донька. Фружі би ніколи собі такого не дозволила. Паночко, будьте ласкаві зараз же покинути наш будинок.
Але тато.
Тато? Ще би не вистачало, щоб сіра миша назвала мене тато. Геть звідси!
Ви ще про це пошкодуєте.
Ви тут не сумували за мною?
Лідіки, хто це?
Біле мишеня. Яке нахабство, марш звідси!
Але, мамо, це ж я, твій син Шома.
Шома? Не може бути. Манта, а плюхай-ка його.
Сиро пахне.
Сирний запах майже не помітний. Так я й думала, від нього пахне бісквітами. Від усіх білих мишей пахне бісквітами, тому що вони завжди вештаються біля млина.
Але, мамо, яка різниця?
Мама? Та як ти смієш називати мене мамою? Неподобство, Марта, де моя швабра?
Ну добре, добре, я зараз піду.
Але ви ще про це пошкодуєте.
Фружі, нарешті я тебе знайшов. А ти чому плачеш?
Мене вигнали з дому.
І мене теж, але це не важливо. Головне, що ми знову разом.
Так?
І більше ніколи не розлучимося.
Правда?
Ну, звичайно. Фруджі, що це з тобою?
А з тобою, Шома?
Я перетворився на біле мишеня заради тебе.
І я, як бачиш.
Бачу. Що ж нам тепер робити?
Не знаю.
Дай лапу.
Підемо до нього, навіть якщо.
Так. Навіть якщо кішка другий раз мишу не впустить.
Пішли.
Ой! Та це ж мишеня.
Хто вам потрібен?
Великий кіт Мах, та ти навряд чи його знаєш.
Знаю.
Звідкіля?
Я і є великий кіт Мах.
Ти? Але ж.
Чому ви дивуєтесь? Вам нічого боятися, як бачите, великий кіт Мах — це ніхто інший, як мишеня Паскаль. До ваших послуг. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перетворюйтесь назад!
Шома!
Здається, все гаразд. Ах, так, ще треба налагодити відносини між вашими батьками.
Паскаль, дорогий!
Зараз, зараз, спробую, а ви поки що погуляйте. Дорогі сусіди, то що ж ви стали, як вкопані? Поди- Підійдіть підближче, познайомимось.
Рятуйте, допоможіть!
Це беззаконня! Ви не маєте права! Відпустіть нас зараз же!
Тихо! Так в чому ж справа?
Справа в тому, що ми сірі миші.
А ми білі.
Для котів це однаково. Тільки чую від вас білі да сірі, сірі да білі. Для котів сірі і білі миші це не має значення.
Прошу пробачення, але ви не об'єктивні. Ви це питання розглядаєте чисто з котячої точки зору.
А з котячої? Ну так дивіться. Дозвольте відрекомендуватися. Великий кіт Мах, а точніше мишеня Паскаль. Замість того, щоб лаятись на друг друга, ви б краще подивилися, чим ви схожі між собою, скільки у вас багато спільного.
Мабуть, ви і праві. Щось спільне повинно бути.
Чим ми схожі на білих мишей?
А ми на сірих.
Зараз поясню. Дивіться. Ну як?
Це неймовірно.
Так ось, перше, що об'єднує всіх мишей, і білі, і сірі миші однаково бояться котів. А друге, гм, щось я перег... зголоднів на горищі. Дай, м, дозвольте щось перехопити.
Лідіки, щось я теж зголоднів.
Не хотіли б ви скуштувати сиру?
Хочемо! Звичайно, хочемо! Ще як хочемо!
Ну ось вам і Що об'єднує всіх мишей? Всі миші люблять сир. Вуаля!
Якщо є сир, нам жити добре. Але в житті не головніший сир.
І вже, звичайно, стало звісно.
Важніше сира в хаті мир.
Не будемо ми сперечатись. На всіх один чудовий світ.
Ми любимо сонце, небо, маму.
А миші полюбляють сир.